Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословеного дня, нехай Бог береже вас та ваших близьких, дає милість кожному покаятись, вивчати Біблію, цінувати Богом даний час, розуміти, що все в руках Божих і Бог над усім. У світі існують лише дві віри: або людина вірить у Бога, або вона не вірить. Наприклад, вона атеїст, еволюціоніст, або ще якийсь там іст. Або віра в страх, або віра в Бога. Людська психологія, вона складається з двох чинників. Або вона дуже сильно боїться, страждає від страху, просто паралізована страхом, стресом, або ж вона вірить у Бога, довіряє Богу. Ось і вибирати вам. Якщо людина продовжує перебувати ось у цьому страху, то це викликає хвороби. Люди на антидепресантах, вони не можуть отямитися. Ці думки, які застрягли у вашій голові, ви не можете їх позбутися, вони зумовлені всі вірою в страх. Дослідження показують, що страх включає понад тисячу чотириста фізичних і хімічних реакцій, які активізують комбінацію з більш ніж тридцяти гормонів нейротрансмітерів, які приводять організм у божевільний стан. Тобто вихід взагалі єдиний від божевілля – це віра в Бога, довіра Його Слову, ходіння в Дусі Святому. Це єдина можливість зберегти свій розум здоровими. Амінь.